Дівчата, я запрошую вас на неймовірний майстер-клас навчання дуже давньої тантричної практики масажу лінгам. Так, це масаж чоловічого пенісу. А одразу, попереджаючи воплі жіночок і чоловіків п'ятдесят плюс за кораблем, передбачаючи питання усіх цих а, чоловіків з дуже середньою освітою і з дуже маленьких П Г Т, перепрошую, не треба розривати мені приватні питаннями на кшталт: а чи може я побути моделлю? А чи зробите ви мені такий масаж? А чи може там ви, може, послуги оказуєте чоловікам? Ні, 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 не можете, не оказуємо. І буду просто банити. Але єдине, що ви можете, ви можете зробити шалену інвестицію, найбільш а, інвестицію, яка принесе вам найбільш задоволення в житті, це придбати цей курс масажу для вашої дружини. І повірте мені, ви не пошкодуєте жодної миті про таку інвестицію. Про що саме мова? Масаж лінгам раніше а, викладався лише особам королівської крові або шаманам, шаманкам. І це вважалось практика підкорення чоловіка. А, крім того, що ви становитесь, ну, дуже яскравою коханкою, бо ми навчимо вас таким прийомам і таким історіям, що ваш чоловік буде на сьомому небі, а ви ще не використовували ні рот, ні вагіну. Повірте мені, таких коханок не залишають, не кидають і пестять усе життя. Проміж собою ми називаємо масаж лінгам передшлюбним подарунком. Чому саме? Бо практично всі дівчатка, які в нас пройшли історію з навчанням, десь через пару місяців отримують пропозицію і каблучку. Бо я ще раз підчеркну, що таких коханок не покидають. Що саме буде на майстер-класі? Ми будемо навчатися з вами на фалоімітаторах, тобто на пластикових історіях. Ну, це з чого вони там, з силікону. А ми будемо навчати теорію, бо не всі знають навіть строєння чоловічого тіла. <laughs> Будемо вивчати практику. Це буде десь три години. Далі буде питання. А, і це буде найцікавіший вечір і найцікавіший майстер-клас, який ви відвідали.